Добрий день, мене звуть Вадим, я менеджер компанії Enza Zaden Ukraine. Зараз ми знаходимося в Дніпропетровській області на полі з кабачком Марселла. Даний гібрид – це ранньостиглий гібрид, він показує гарні результати не лише в ранній період під дугами, а й в літньо-осінній період. Завдяки своєму привабливому світло-зеленому кольору він навіть в спекотних умовах має гарний свіжий вигляд. За словами фермера, він завжди продає Марселла за дорожчою ціною, ніж звичайний кабачок. За рахунок його кольору, привабливості, заготівельники завжди дають більшу ціну, ніж за звичайний кабачок. Гібрид має компактний кущ, гарну стресостійкість, ранньостиглість. Плід Марселли має гарну циліндричну форму, гарного світло-зеленого кольору. От, зараз ми вам його розріжемо. Марселла – колір завжди свіжого кабачка.